Імперія Сонця заснована в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, двісті сорок восьмий рік до зоряної епохи, в результаті об'єднання всієї Азії під проводом Китаю. Соняшники, сонці. Імперія. Імператор вибирається серед членів провідного бюро. Пожиттєво. Має абсолютну владу. Всі чоловіки – солдати імперії. На постійній основі мають величезний флот. Можуть наростити його кількість за рахунок генетичних змін доволі швидко. Великий відновлювальний потенціал як в техніці, так і в людях. Системність, дисципліна, надзвичайна швидка адаптація до нових технологій та покращення їх. Через відсутність індивідуальності та генетичних змін не шануються екстраординарні люди. Слово імператора – закон, навіть якщо воно хибне.